Розібрали ми салон, бо ось така дірочка. Це у у водія. Ми піскоструїли повністю вперед. І ніби на тому обійшлося. От тут будемо підварювати кусочки. Тут ще у нас невідомо, бо ще не чистили. Але як показує от на цьому, скоріше за все буде аміндіум. Треба буде також переварювати другий пар. Далі, ззаді тут все.
Блядь, що так раз йобне, що мені просто фото з'їбеться.
Тут це все треба буде змі... міняти. Бо піскоструїти тут немає сенсу, це все гниле. Ще як з цієї сторони можна тут попіскоструїти ззаді чуть-чуть на арках. Ще можна. Але в загальному от спереді все немає що, хоча дири наскрізь є. І ліпити латки якісь, то ліпше взяти метр на дванадцять на метр сорок.
Метр тридцять дев'ять на метр двадцять.
От. Не знаю, будемо або шукати другу підлогу, або самі пробувати гнути. Буде видко. Тут теж ця підножка була повністю гнила. Далі під донкратники є десь готові. Тільки варити і все. Десь вже прогрунтовані все. Це також того все десь піскоструїти, десь витягувати. Так само у нас тут з порогом гнутий. Будемо щось думати, щось ось це.
Що будеш думати, будеш робити?
Або, а, або рівняти, або переварювати на другий. Є у нас якась біда від,
Що там тобі біда, бля?
від чогось є.
Від вебасти захист, курва.
Захист від вебасти.
Треба переробити.
Теж десь переробляти, все вже можна буде латками попроварювати.
Ні, так я зробився друге.
І так. А саме головне, фільтр поміняний. То вже все, машина офігенна має бути. Як фільтр поміняний. І вебаста.
Вентилятор від вебасти, не вебаста.
А де вебаста?
Під машиною лишилося.
А ще там.
Вебаста там, а це вентилятор.
Тобто вентилятор від пічки. Все разом.
Мокра вебаста.
І так.
Отак.